Всім привіт! Мототрактор з мотоблока, плаваюча КПП. Дивимося, двигунчик 8 кінських сил. Зібрав його, провірив, все працює. Зараз будемо готувати до покраски, тобто розбираємо і фарбуємо. Для того, щоб все було тоді при зборці, все зібралось, перед покраскою ми його провіряємо. Так, і дивимося, писали там, що покажи ближче підйомний механізм, зажав там чи що. Ні, не зажав, просто я зняв відео, віддав трактора, вже не було на чому показувати. Так, дивимося, як тут зроблено. Дивимося куліса так, як є. Куліса ця бокова, включається чітко. Тільки треба ударом, не пхнути її, не тягнути, а ударчиком, так взяв тільки смик. І так само і виключити. Все включається. Тут не було самого цього наконечника цього, що переключати, то поставив Жигулівського. Так само тут понижена, повишена, ось так раз повишена, ось так раз понижена. На повишений він так схований. Тут не було цього. Це, коротше, був тракторець, як дивимося, покалічений. Це був оцей перевертиш, як я кажу, рахіт. Це. Тут зробили ось так. Ось так тут зроблено понижена, повишена. Питали, всім показую, розказую, ось так рычаг. Так, хто хоче. Тут так само ось до куліса, конуса йдуть. Упор стоїть із уголка туди, тут фрезу. Теж приїхала фреза без включення, бо там же ж іде на цьому, на перевертиші йде цепок довгий. Там включення немає. Так, і дивимося підйомний механізм. Як тут зроблено? Зроблено ось так. Приварено конусок, іде наконечник москвичовський, і тут зігнуто йде пальчик. Це тут обріжеться. З цієї сторони воно на різьбі. Ось так. Ось так тут обварено. Стоїть шайба, гаючка, різьба, ексцентрик. Отут від центра цього отвора до центра цього 6 см.
Ось так зробив тут втулки. Тут ще будуть масльонки стояти. Як дивимося, цей кругляк 26, цей кругляк 40. Ну, то есть тут токарки дуже багато. Оце повиточувати, поробити оці конуса. Це все воно робиться токаря. Так. І цей рычажок, як дивимося, 50 сантиметрів. Легесенько ось опускається. Легесенько. Ось так воно в опущеному стані. Половина ексцентрика, то есть 15 воно піднімається і 15 ще піде в глибину. Ось так фреза лежить на землі. І ось так 15 сантиметрів воно піднімається. Ось так покажу, що там дійсно є висота. І воно нормально. Зараз покажу на зусилля. Як, ну, якщо взяти ось до одним пальчиком. Раз і попхнув. І все, ну, зусилля кілограм 10 десь. Ну таке. Вже легше його зробити просто нема куди. Тут воно все, ці втулки не прикручуються, вони приварюються. Так само обварена тут ручка. Ця, що була від мотоблока. Защита ремня. З двоєчки дивимося, який метал. І тут педальний вузол. Педалі трошки тако нагнуться. Упор вискочив ось так. І все. Полік так іде 40, сюди йде 40, сюди йде 50. Тобто нормально ногою стати, свободно тут ось до фракціончики легесенько, чи розблокіратори, як хто каже на них. Так само цей одним пальчиком ось до легесенько нажимається. Нема там що. Ну, защита ось так тут на двох і тут буде ще на двох. І все. Ролики натяжні, дивимося, поточені. Вилиті з алюмінія, поточені. І дивимося, є, бо запускали, вже ремень протерся трошки. Видно, що він працював. Так само генератор переточений, шківок на алюмінієвий, зроблене натяжне ось так. Ну, оце що по новшествах, щоб не знімати вже такий більш детальний, ось до педальний вузол новий. Це датчик тиску масла тут присутній. Ми тоді його підключимо. Ось так зроблено. Педальний вузол і підйомний механізм. Отут обов'язково брати оцю Трубку 20 на 40 троєчку. Бо тут вже буде навантажений вузол, вся коробка буде на цьому. Якщо тако подивитися збоку, воно практично не мішає. Ні ногам, нічому це не мішає. Ну і назад його сховати нема куди, бо там вже місця немає. Ось так запитуйте, що кому я покажу, бо хотів виїжджати на двір, але в нас сьогодні сніжок трошки випав. Ось так у нас сьогодні біленько. То працюємо. Тут все буде так, як скрізь. Ручний газ, ножний. Все працює. Ось так вийшла куліса теж ж тут на конусах. Тут іде рульова тяга із іномарок. Ця йде на рульовій рейці. Ще зніму пильника, покажу. Ось така. О. Іде рульова тяга. Тут вона обварена, там її ніхто не буде міняти. І ось так зроблена куліса. Так що тут все зроблено. Метал троєчка скрізь. Так що тут все буде тримати. Сідушка на штатні місця прикручена. Чохольчик такий буде, як на синенькому. І куліса. Ну, це був перевертиш. Ми зробили з нього плаваючу коробку. Клієнт привіз мотора, привіз коробку, фрезу, шахту оцю і одного ріжка. Все остальне робилося, там вже живого нічого не осталось. Рамка під мотор, дивимося, з уголка 50-ки. Ну і все остальне, все зроблено з нового металу, бо там вже, ну, не було нічого. Ось такий тракторець, панель приладів. Ось так тут буде три прилади, буде амперметр, тиск масла і температура. Ось так. Кришок нема, бо згодом покажу, де вони. Ось такий тут. Так само під акумулятор. Ось так зроблено. Там на шайби сюди кинеться ОСБ кусочок і воно закриється. Ось такий тракторець. Все, підписуємося, ставимо лайки. Кому що інтересно, пишемо, коментуємо.